Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую соковиті та ароматні рулетики з курячого філе. Це чудова ідея для сімейної вечері або святкового столу. Готуються швидко, просто, а виходять дуже смачні. Два курячих філе розрізаю вздовж на тонкі пластини. З двох філе в мене вийшло 6 таких пластин. Далі потрібно відбити м'ясо. Обережно відбиваю кожен пласт кухонним молотком, щоб він став тоншим і рівнішим. Далі готую начинку. На малій терці натираю 100 г сиру моцарелла. До неї додаю 150 г крем-сиру. Трішки перемішую. Далі нарізаю декілька гілочок зелені. У мене це кріп і петрушка. І додаю до начинки. І все гарно перемішую. Помідори чері розрізаю на 4 частини. На 6 рулетиків в мене йде 3 помідори чері. Відбиті пластини філе солю і перчу з однієї сторони. Розкладаю на кожен пласт начинку, тобто підготовлений сир, і розподіляю по філе. Також додаю 2 шматочки помідора чері і щільно загортаю у рулетики. В мене вони гарно тримають форму, тому зубочисткою не сколюю. З двох філе в мене вийшло 6 рулетиків. Далі панірую рулетики. Два яйця збиваю виделкою, обвалюю рулетики в борошні, далі в яйці, а потім в сухарях. І викладаю всі на деко. Деко застелила пергаментом, в мене пергамент з антипригарним покриттям.
Підготовлені рулетики випікаю в розігрітій до 200 градусів духовці 40 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, час випікання може відрізнятися, духовки у всіх різні. Дістаю з духовки і можна смакувати. Такі рулетики можна подавати з гарніром, з картоплі, рису чи овочів. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!